Всім доброго часу дня, любі друзі! Вітаю вас на нашому каналі SousLikeGame. Сьогодні хочу поговорити про те, як краще пройти боса Понтифіка Салівана, одного із найнеприємніших босів за рахунок своїх випадів і свого двійника, який з'явиться після того, як шкала здоров'я впаде нижче половини. Але немає нічого неможливого при битві з босом, вам потрібно буде запастись терпінням. Полегшити собі проходження можливо за допомогою помічників, яких ви зможете викликати на поєдинок з понтифіком. Підійшовши до боса, ви можете очікувати серію з трьох атак, від яких потрібно буде зробити три перекати назад і по можливості нанести декілька ударів. Граючи з підтримкою, це завдання стане простішим, тому що бос буде загрюватись на NPC, даючи вам змогу наносити більше ударів за один раз. Коли здоров'я впаде нижче половини, бос увіткне свою зброю у землю і викличе цим вибух пітьми, і у нього з'явиться ще один меч. Також через деякий час у боса з'явиться його двійник, якого можна швидко убити. Також, б'ючи боса за спини, потрібно остерігатися замашних атак, так як вони можуть дістати і вас. Що ж, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і бажаю вам удачі!